Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Велике прибирання. На узліссі у великому будиночку жили раз собі песик і киця. Жили вони дружно і майже ніколи не сварилися. Одного разу киця сказала: "Послухай, песику, а чи не здається тобі, що підлога у нас у будиночку дуже брудна?" "Здається", відповів песик. "Ти тільки подивись на мої лапи. І все це через цю брудну підлогу." Песик узяв відро та пішов по воду. А киця дістала шматок мила, поклала його на стіл, а сама пішла до комори. Коли песик повернувся з водою, він побачив, що лежить на столі якийсь згорток. "Хм, подумав він, що б це могло бути?" Він розгорнув папір і побачив щось дуже-дуже рожеве. Облизнувшись, він негайно сунув це рожеве до рота і почав жувати. Тут з комори прибігла киця. Дивиться, а у песика з пащі піна лізе, а з очей сльози течуть. Киця навіть злякалася. "Що з тобою, песику? Чи здоровий ти?" "Здоровий я, здоровий. Тільки от з'їв щось дуже-дуже рожеве і дуже-дуже несмачне." "Яке ж ти дурне!" закричала киця. "Адже це мило. Скоріше напийся води, а потім як слід витри морду." Добре, що у киці знайшовся ще один шматок мила. Його песик, звичайно, їсти не став. "А як ми будемо мити підлогу? Адже у нас немає щітки?" запитався він. "Я вже все продумала", відповіла киця. "У тебе така товста волохата шерсть, ти й будеш замість щітки."
Добре, погодився песик. Киця взяла мило, відро з водою і вимила всю підлогу песиком, як щіткою. Підлога стала чистою пречистою, проте дуже мокрою. Тепер добре було б нашу підлогу чимось витерти, сказала киця і глибоко зітхнула. Тут песик закричав: А я придумав, я хоч мокрий, але ж і ти зовсім суха. І у тебе дуже м'яка шерсть, як рушник. Давай я тобою витру нашу підлогу. І він так і зробив. Підлога стала чистою, сухою, а от самі вони стали такими мокрими та такими брудними. Ти виглядаєш жахливо, сказала киця, подивившись на песика. А ти? В тебе теж вигляд кепський. Давай випремо один одного, негайно придумала киця. Спочатку я тебе виперу, а потім ти мене. Це ти добре придумала, погодився песик. Давай. Важкий день. Наносили вони повне корито води, песик заліз у корито, а киця заходилася його прати. А коли песик був чисто вимитий, у корито влізла киця, і песик її теж гарненько виправ. А тепер доведеться нам сушитися, сказала киця. Вони розвісили у дворі довгу білизняну мотузку і, схопившись за нею лапами, почали розгойдуватись. Добре гріє сонечко, сказав песик, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Я скоро висохну, а ти, кицю? Тільки він це сказав, кап-кап, і пішов дощик. Ой, намокнемо, швидше додому, закричала киця. І вони побігли ховатися від дощу.
Ще й досі дощить? Запитала киця, визирнувши з вікна. Знову світить сонечко, сказав песик. Вони знову вибігли у двір і повисли на мотузці. Раптом кап-кап, знову пішов дощик. Ой, важкий день. Так у них було до самого вечора. То світить сонечко, і вони мерщій біжать сохнути. То починається дощ, і вони біжать під дах. Але до вечора вони все-таки зовсім висохли. Ну от, сказали вони, подивившись один на одного. І ми самі сухі, і підлога у нас чиста. Тепер можна і відпочити. Кінець.
Українська народна казка Сірко та вовк. В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він вже й до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питається: "А чого це ти тут ходиш?" Сірко сумно йому й відповідає: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й хожу тут без діла". Тоді вовкові шкода стало собаки, та й каже: "А може, зробимо так, що він тебе поверне до себе?" Сірко зрадів та й відповідає: А зроби, голубчику, а я вже таки чимось віддячу тобі. Вовк подумав та й каже: "Ну, гляди, як вийде твій хазяїн з жінкою сіно косити, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я й візьму дитину, а ти будеш забирати її у мене. Тоді наче я тебе і злякаюся, та й пущу дитину". У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле сіно жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне біля чоловіка.
Коли це біжить вовк, то за дитину і несеться полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить услід: «Гаджа, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже до собаки: «На, Сірко, з'їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка з собою. Прийшли додому, а чоловік і каже жінці: «Агов, жінко, вари лишень гречені галушки та сито і салом затовчи». Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів біля нього. «А сип, жінко, галушки, та й будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає собі: треба подякувати вовкові, що він для мене таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди до мене в неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та й віддячу тобі за те, що ти мені таке добро зробив». Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля у його дочки. Сірко вийшов до вовка та й привів його у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл.
А люди хотіли ту собаку вже бити. Так тільки чоловік і каже їм: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добром буду віддячувати, поки його до віку". Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та й подає вовкові. Наготував, напоїв вовка так, що той аж сп'янів. Вовк не втримався та й каже: "Ой, зараз буду співати". Сірко каже до нього: "Ей, не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще пляшку горілки дам, та ти тільки мовчи". Вовк як випив ту пляшку, так і каже: "Ой, буду зараз співати". Та й як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли вже бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн тоді за собакою вступився. "Ей, не бийте вовка, бо ви мені ще Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже йому: "Ти мені добро зробив, а я й тобі". На тому і розпрощалися вовк і собака. Кінець. Шарик і Васько проти мишачого короля. У якомусь царстві, у далекому державстві, у селі Гавгавці, біля самої річки, жили собачки. Службові воду тягали, сіно косили, дрова запасали. Мисливські на дичину всяку в лісі полювали. Декоративні собаки квіти розводили, щоб навколо було гарно. А сторожові собаки по ночах село охороняли. А на іншому березі річки, в селі Мурмурці, як ви вже здогадалися, жили кішки. Коти рибу ловили, кішки по господарству порались, теплі речі з вовни плели.
Ну і, звичайно, усі вони мишей ловили. Без цього кішки не можуть. Набридли мишам кішки. Зібралися вони всі разом і стали думати, як жити далі. Кішки мишей ганяють, калічать, драпають, кусають. Вирішили миші до гавгавців переселитися. Сказано й зроблено. Зібрали миші своє майно і вирушили в дорогу. Хто на чому через річку перебралися. Прокинувся Шарик вранці, очам своїм не вірить. По хаті миші шастають, по фіранках лазять, на стіл видерлися, їжу покрали. А одне мишеня його улюблену кісточку у двір потягло. Схопив Шарик віника і ну за ними. Мишеня на дерево залізло, а Шарик не зміг. Впав на землю. Адже собаки не вміють по деревах лазити. Треба кішок на допомогу кликати. Прибіг Шарик на берег річки, кричить знайомому коту Васькові. Егегей! Прийди, допоможи мишей переловити. Замучили вони мене. Ха-ха! Сміється Васько. Сам лови. Бачиш, ніколи мені. Справи в мене. А хон ти який? Обурився Шарик. Ну, то я тобі покажу. На другий день вийшов Васько лісом. Аж раптом шерех у кущах почув. Бачить, фантик на мотузочці стрибає. Погнався Васько за ним. Ось-ось наздожене. Аж тут раптом земля з-під ніг зникла. Шубовснувся Васько в річку. Борсається, нявкає жалібно. А собаки з нього сміються. Ти диви, диви, який рибалка, а плавати не вміє. Бачить Васько, що це Шарик його в воду заманив. Він котушку спінінга крутить, а фантик стрибає. На Васькові крики коти прибігли рятувати Васька. Стали коти думати, як би їм Шарикові помститися.
Думали, думали та й придумали. Набрали повне відро шишок, відро на дерево затягли, на товсту гілку поставили, до відра мотузку прив'язали, а до неї кісточку. Добре придумали, радіють коти. Аж тут якраз і Шарик стежкою біжить, купатися захотів. Принишкли коти, ну а що далі було, то й самі бачите. З відром на голові кепсько. З переляку понісся Шарик, не розбираючи дороги. Вгатив об дерево так, що дно у відра відскочило. А Шарик впав і лежить не рухається. Ой-ой, чи живий? Занепокоїлись коти. З кущів вискочили, водою Шарика покропили. Розплющив він очі. Пробач мені, Шарику, просить Васько. Не будемо більше сваритися. Я тебе навчу, як мишей позбутися. Треба виманити в поле головну мишу, зловити її. Тоді і всі миші самі з села підуть. Дякую тобі, Васько, сказав Шарик і побіг до гавгавців, прихопивши з собою відро. Узяв Шарик шматок сиру та сачок. Вийшов у чисте поле, голосно крикнув у порожнє відро, наче в рупор. Егегегей! Головна мишо, виходь, сиру дам! Аж тут знявся вітер ураган. У небі з'явилося страшенне чудовисько. Це був сам мишачий король. Такого сачком не накриєш. Кинувся Шарик навтьоки. А король і кричить: Давай, давай мені сир. А злодій зловив Шарика і разом із ним злетів під хмари. Зі свистом пронісся над річкою і схопив ще й Васька. Знизу пронеслися ліси, гори, річки. Ось вже й страшенний замок мишачого короля показався.
Притягнув мишачий король наших друзів до себе, охоронців своїх розігнав, а Шарика і Васька кинув у величезну тарілку. Сидить та ножем з виделкою дзенькає. От то вже поїм. Зараз або ніколи, сказав сам собі Шарик і кинувся на мишачого короля. В одну мить накинув відро йому на морду, а Васько вже лапи чудовиська зв'язує. Лежить зв'язаний по руках і ногах мишачий король. На підлозі, наче куль. З відра намордник вийшов, міцно зубату пащу скув. Треба тікати, за дверима ж охорона. Тільки один шлях лишився – через вікно. Прив'язав Васько волосінь до вікна, а Шарик королівську корону почепив. І почали вони спускатися. Плескотить внизу вода. Посадив Шарик Васька собі на спину і поплив до берега. Раптом перед самісіньким його носом здійнявся фонтан бризок. Це охоронець короля стрибнув у річку, але одразу ж і зник під водою. Важко Шарику пливти з Васьком на спині. Вибився він повністю із сил. Останнє, що пам'ятав Шарик, була юрба охоронців, що летіла на них. Шарика виніс на берег Васько. Вони все ж таки добралися до мілини. І тут вже Васька підхопив стомленого друга і виніс його на берег. Довго спав Шарик, а коли прокинувся, запитав, як же їм вдалося втекти від охоронців мишачого короля? Вони всі потонули, сказав Васько. Обладунки потягнули їх на дно. Відпочивши, друзі весело пішли по дорозі, що вела їх до рідних місць. Як героїв їх зустріли у Гавгавці і у Мурмурці, жителі тріумфували. Як же зробити, щоб усі миші побачили, що ми перемогли мишачого короля? Думали Шарик і Васько. І вирішили вони свій трофей на видному місці почепити. Корона так і виблискувала у променях західного сонця. Тієї ж ночі миші покинули гавгавці. З того часу їх ніхто в цих краях не бачив.
У замку мишачого короля влаштували музей. Самого короля посадили до клітки. А Шарик і Васько тепер екскурсоводами працюють. Шарик і Васько стали найкращими друзями. Кожного дня один до одного в гості ходять. Полюбляють, сидячи за самоваром, згадувати, як вони мишачого короля перемогли. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!